Ось полюбуйтесь, сидить красота. Сонце погано видно, ну такий ракурс поймала. Впало оце чудо з п'ятого поверху. Кс-кс, Шані, Шані. Ми прийшли додому, сітка москітна вивалена. І оцього щастя нема дома. Ми ж побігли шукати, воно ніде не лежить, ні поранена, ні з переламаними лапами, ні з переламаним хребтом. З п'ятого поверху, тобто вона впала і десь зникла. Ми обшукали всі мусорки, може, хто викинув мертву. Ми шукали її 3 тижні. Ми ходили ночами, чоловік ходив по ночам, шукав, я ходила і вранці рано, по темному, пізно вночі. І ми облазили пів Броварів, всі підвали, повісили обяви, винагороду фінансову пообіцяли. Діти нам переносили вже цілу купу котів похожих, і сусіди переносили нам цілу купу схожих котів. Немає її, зникла вона безслідно. А вчора дзвонить жіночка, каже: "А ну підіть подивіться, це не ваше сидить". Пішла я, сидить чудо. Ціле, цілісіньке, невредиме. Тепер я знаю, що з п'ятого поверху літають коти, нічого їм не стається.